Знайди в собі сили взяти відповідальність, бо тільки так можна змінити своє життя на краще і жити те життя, яке ти хочеш, яке вибрав ти. Всім привіт! Сьогодні у нас цікаве відео на тему про відповідальність. Я собі задався запитанням, що відрізняє звичайну людину від бізнесмена-підприємця. І перше, що спало на думку, це відповідальність. Тому що підприємці беруть на себе набагато більше відповідальності, ніж звичайні робітники. В першому своєму відео я розповідав, що хочу з звичайного робітника стати бізнесменом. І ось цей час настав, коли це буде перше відео, в якому я вже буду реально робити в собі якісь зміни, які приведуть мене до підприємства. На мою думку, Тарас робітник і Тарас бізнесмен – це дві різних людини. І в другого, так, бізнесмена є якісь якості, в якого першого немає. І моя ціль зараз – це знайти ці якості, яких не вистачає, та здобути їх, щоб стати тим, ким я хочу. З цим я буду ділитися. Перший навик, який я хочу здобути, це відповідальність. Підприємці беруть на себе велику відповідальність за себе та своїх працівників. І я вирішив, що цей навик мені необхідний. Всі знаєте, що я працюю звичайним працівником, і я хочу це змінити. І моїм кроком до відповідальності це буде зміна професії. Я ставлю собі ціль до кінця квітня здобути нову професію. Це менеджер по продажах, sales manager називається. Sales manager, він є двох варіантів: той, хто працює напряму з кінечним споживачем, і той, хто працює з бізнесами. Я би більше хотів з бізнесами, але вже як вийде. Вчителем в цій справі в мене буде виступати чат джі пі ті. В мене якраз є термін два місяці, потім в мене буде відпустка така міні, і за цю от відпустку в мене буде якраз час, щоб знайти роботу. Навчання я планую навчатися через чат джі пі ті, якийсь він там запропонує курс. Далі прочитаю якісь книжки, одну-дві про продажі. Ще не знаю, які, запитаю теж це все в чата джі пі ті.
Та якісь відео в Ютубі, хоч я вже їх переглядав, нічого я там ще цікавого поки не знайшов, але я думаю, що якусь інформацію цікаву я та й знайду для себе. Е, вам щоб так. Мій досвід в продажах є. Я працював в прямих продажах цілий рік, але це не були телефонні дзвінки. Зараз я хочу саме навчитися холодних не хочу, продажах, так званих продажах по телефонах. Наблюдайте, дивіться, пишіть коментарі, як думаєте, чи в мене вийде щось, чи придеться так і все життя працювати на складі в Німеччині. Дякую за фідбек.
Віддаю сто гривень за найкращий коментар. Переможця обирає чат джі пі ті. Тому залишайте свої коментарі та отримайте шанс виграти сто гривень.
Цей весь шлях, який я буду проходити від сьогоднішнього дня до отримання офера на роботу, я буду знімати про це відео. Так що побажайте мені успіху. Дякую за те, що переглянули це відео. Всім па-па.
Напоминаю, в мене триває виклик для самого себе. Я маю на протязі трьох місяців викладати по одному відео в тиждень. Останній термін – це неділя. Якщо я з цим не с**, і той, хто перший це помічає, получає тисячу доларів. Всі деталі знаходяться в телеграм-групі, посилання нижче.